Мене звати Оксана Барановська, я векторна ілюстраторка. Останні дні я все частіше в Instagram бачу згадки, переважно від англомовних ілюстраторів, про нову соцмережу Cara. Мені стало цікаво дізнатися, що це таке. В інтернеті не так багато інформації, але дещо я знайшла і хочу поділитися цим з вами. Як я вже сказала, Cara – це нова платформа, створена в першу чергу для художників та ілюстраторів. Вона поєднує в собі і таку сторінку з портфоліо, і соціальну мережу. І останнім часом Cara почала набувати просто шаленої популярності. Як мені здається, головна її фішка в тому, що вона виступає проти штучного інтелекту. Яким чином? Ну, по-перше, на платформу заборонено додавати зображення, створені за допомогою штучного інтелекту. На платформі працює сервіс, який дозволяє автоматично виявляти присутність генерації. А по-друге, Cara не надає доступ до своїх матеріалів, до своєї бази для того, щоб навчати штучний інтелект. І все це стає ще більш актуальним після того, що останнім часом відбувається з Instagram. Алгоритми його постійно змінюються, просуватися стає все складніше, тепер вже не можна переглянути нові роботи за хештегом, стає все більше реклами та вірусного контенту, а ваші публікації можуть взагалі не показатися навіть вашим підписникам. І останньою краплею стала новина від Instagram про те, що тепер він надає доступ до всієї своєї бази, тобто до наших з вами матеріалів, для того, щоб навчати штучний інтелект. І багато людей обурені цією новиною, і особливо художники, бо ну, вони не хочуть, щоб штучний інтелект копіював їх стиль, там, якісь фрагменти їх робіт та десь там застосовував. І Instagram каже, що нібито лишив можливість для своїх користувачів від цього відмовитися. Але, як показує практика, люди, які намагалися відмовитися, в них це просто не вийшло. І все це дійшло навіть до того, що багато художників взагалі вирішили видалити свої облікові записи з Instagram і піти ось, наприклад, на нову платформу, на Кару. Особисто я не розділяю настільки панічний настрій, щоб бігти видаляти свої роботи з інтернету, з того ж самого Instagram, наприклад. Можливо, я просто не розумію до кінця масштаб трагедії, я не знаю. Я взагалі той рідкий екземпляр серед ілюстраторів, який ще не спробував зробити жодної генерації картинки за допомогою штучного інтелекту. Максимум, що я пробувала, так це поспілкуватися з чатом джі пі ті. Поки я тихесенько зі сторони спостерігаю, як це роблять інші. І бачу їх результати, і поки що в мене не виникало бажання самі розібратися в цій темі. І взагалі я переважно працюю з вектором, а наскільки мені відомо, штучний інтелект поки що не навчився створювати якісний вектор, такий багатошаровий, щоб з ним було легко працювати.
Тому я для себе вирішила поки не поринати в цю тему. А щодо того, як я відношу, що штучний інтелект навчається на моїх роботах, ну, в певній мірі я вже з цим змирилася. Взагалі-то плагіат та крадіжки вони завжди були, є і будуть. І щоб захистити свої роботи на сто відсотків від цього, це потрібно їх взагалі нікому не показувати. Але у такому випадку ілюстрацію заробляти стане просто неможливо. Я ще свої малюнки додаю на стоки, а вони зараз також в свою чергу активно впроваджують штучний інтелект. Зазвичай стоки платять авторам, коли використовують їх роботи для навчання штучного інтелекту. Але як це насправді все відбувається, яким чином це все вираховується, я теж проконтролювати не можу. Тому я вирішила для себе занадто цим не перейматися. Я ж розумію, що штучний інтелект – це прогрес, який вже прийшов, він з нами, цього не відмінити, це факт. Але мене трішки дивує, як компанії зараз дуже спішать його впровадити собі, один перед одним ніби змагаються. І мені здається, що інколи ці компанії навіть до кінця самі не розуміють всіх наслідків. Ось, наприклад, як нещодавно була ситуація з мікростоком Freepik. Сток дозволив авторам завантажувати генерації картинок і продавати їх. Автори раді були старатися і видали дуже багато контенту. А Freepik потім вирішив все це підчищати та видаляти, тому що було дуже багато неякісного контенту. Я сподіваюся, що ця лихорадка навколо штучного інтелекту, вона має з часом трішки вщухнути, і він зможе стати справжнім таким помічником, а не причиною для нових проблем. І те, що є така платформа, як Cara, яка намагається відокремитися від штучного інтелекту, не може не тішити. Хоча самі її творці, вони визнають, що не можуть дати гарантій на повний захист всіх матеріалів, тому що завжди щось може піти не так. Що ще цікавого я дізналася про цю платформу? Так це те, що Cara співпрацює з проектом Glaze. Що таке Glaze? Це інструмент, який дозволяє вносити зміни у ваші зображення. Ці зміни відбуваються на піксельному рівні, і вони людському оку непомітні. Але вони заплутують штучний інтелект, заважають йому правильно розпізнати стиль вашої роботи, щоб він не міг його копіювати. Тобто цей інструмент, так би мовити, вкриває вашу роботу такою захисною глазур'ю від штучного інтелекту. Приклад того, як це відбувається, ви можете бачити зараз на екрані.
І Cara інтегрувала цей інструмент до себе. Але, як я зрозуміла, він доступний не всім користувачам, а лише тим, які прийшли на платформу за інвайтом, тобто за запрошенням, і мають певний статус довіри. Але навіть для таких користувачів кількість робіт, які за день можна глазурувати, вона обмежена, бо просто платформі не вистачає потужностей зробити цей інструмент доступним для всіх і необмеженим. Але ця програма, вона також існує і за межами Кари, тобто її можна завантажити з інтернету, поставити собі на комп'ютер і глазурувати роботи, наприклад, перед тим, як ви їх збираєтесь викладати в інтернеті, в своє портфоліо. Корисні посилання я залишу в описі під відео, якщо буде цікаво, можете подивитись. Отже, завдяки цим особливостям Cara зараз набирає популярність серед художників як ніколи. І хоча платформа була відкрита ще у січні дві тисячі двадцять третього року, її активний зріст користувачів відбувається саме зараз. Просто уявіть собі, лише за два тижні кількість користувачів різко зросла з сорока тисяч до дев'ятисот. Це просто неймовірно. Із-за такого напливу людей на платформі почалися проблеми та уповільнення в роботі. Але творці Кари кажуть, що вони працюють над тим, щоб все полагодити і далі розвивати свій проєкт. І дуже вдячні всім художникам, хто підтримує їх донатами. До речі, засновницею Кари є сінгапурська фотографка-художниця Чан Дзіна. Тобто ця платформа створена художником для художників. Інтерфейс чимось схожий на Instagram, тільки головною відмінністю є те, що Cara не підтримує відео, ну і там історій немає. Але ви можете додати аватарку, коротенько написати про себе, така собі шапка профілю, закріпити посилання на свій сайт. І нижче знаходяться два основних розділи – це портфоліо і таймлайн, тобто хронологія. Розділ з портфоліо виглядає як головна сторінка в Instagram з дописами, а розділ з хронологією мені чимось нагадує Threads. Всі ваші дописи, вони в першу чергу у вас будуть йти в хронологію. І коли ви створюєте публікацію, там можна поставити галочку, щоб продублювати цю публікацію у портфоліо. Якщо цю галочку не ставити, то відповідно допис буде відображатися лише в хронології. Ви можете дублювати все, можете робити це вибірково, як вважаєте потрібним. В допис можна додавати фотографії, ілюстрації, текст писати, можна використовувати хештеги тільки англійською мовою, і можна використовувати посилання, які, до речі, будуть активними, тобто можна буде натиснути і одразу перейти за посиланням. Також можна робити репости публікації інших користувачів.
Все це чимось схоже на Instagram ще на початку його виникнення. Але Instagram він був соцмережею для всіх, тобто направлений на широку аудиторію. А Cara вона направлена на вузьку аудиторію, лише на художників, на ілюстраторів, ну, можливо, також на тих людей, які захоплюються мистецтвом. І це непогано, можна спробувати там створити своє затишне ком'юніті серед творчих людей. Але є три моменти, які мене цікавлять. Момент перший – це наскільки легко там буде просуватися новачкам. І під новачками я маю на увазі не тих людей, хто тільки починає малювати, а тих, хто просто ще не має великої аудиторії. Як от, наприклад, в Instagram, щоб усіх запросити на цю нову платформу і там створювати активність. Я зареєструвалася на Карі десь тиждень тому, може трішки більше, і вже додала кілька дописів. І от одразу після публікації там може пролетіти пару лайків або якийсь коментар, але от такої прям великої активності не відбувається. Але я думаю, що ну, треба ще час подивитися, поспостерігати, як події будуть розвиватися далі. Якщо ви також вирішите спробувати цю платформу та зареєструєтесь там, то заходьте в гості на мою сторінку. Будемо підтримувати один одного. Посилання є в описі під відео. До речі, платформа повністю англомовна, але я вирішила, що буду писати не дуже багато тексту і ще його буду дублювати українською мовою, тому що там немає такої функції, як в Instagram, щоб перекласти текст. Але перейдемо до другого моменту. Поки що не зовсім зрозуміло, що по замовникам. Нібито вкладка з портфоліо, вона передбачає, що її мають переглядати замовники. А ось чи з'являться вони на платформі, я не знаю. Поки що там в основному мешкають ілюстратори та художники. Можливо, колись Кара стане відомою не тільки серед художників, а й серед всіх людей. І туди підуть замовники, які захочуть отримати арт від справжньої людини, а не від машини. А ось чи зможе Кара досягти такого рівня популярності, це третій момент. Тому що наскільки б класною не була ідея заснування, на одній ідеї далеко не поїдеш. Для розвитку будь-якої справи необхідні гроші. А гроші зазвичай це або підписка, або реклама. А зараз на платформі нема ні того, ні іншого. І чи будуть творці щось впроваджувати з цього, я не знаю. Звісно, що для нас, як для користувачів, це дуже класно, що там все безкоштовно, що там немає ніякої реклами, не треба щомісяця платити якусь підписку. Але чи зможе платформа успішно розвиватися в таких умовах, мені уявити складно. Поки що все тримається на особистих коштах творців та на донатах художників.
У будь-якому випадку висновки робити ще рано, тому що платформа нова та тільки знаходиться на шляху свого становлення. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви сьогодні дізналися щось нове для себе. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео.